З п'ятого по п'ятнадцяте липня вихованці молодіжної громадської організації «Євроклуб-Лубни» відпочивали у спортивному військово-патріотичному наметовому таборі. Близько дев'яноста осіб об'єдналися навколо активного відпочинку, корисних зустрічей і виховних заходів. Вже третій рік поспіль «Євроклуб-Лубни» організовує культурно-масову та просвітницьку роботу з оздоровлення і відпочинку дітей на мальовничому березі річки Сула в селі Мгар, створюючи атмосферу єдності, взаємної підтримки та пригод. Вихованці дотримувалися чіткого розпорядку дня – підйом о сьомій ранку та відбій о двадцять другій. А проте за цей час встигали дуже багато. Завдяки керівнику молодіжної спортивної організації «Євроклуб-Лубни» і головному тренеру Вадиму Лютому, тренеру зі змішаних єдиноборств Антону Степаненко, місто Лубни, тренерам з боксу Олександру Білашу, місто Пирятин, Роману Баламуту, село Лазірки та Гребінка, Дмитру Розуменку, ес ем те Ромадан. Вихованці тричі на день брали участь у спортивних тренуваннях з боксу на свіжому повітрі, переглядали фільми, щоденно навчалися основам безпечного плавання, займалися риболовлею, грали в цікаві розвиваючі ігри.
Ну що, готові? Следующі? Вставайте в круг. Ну, рухайтеся, рухайтеся, рухайтеся. Є, вони перші лопнули, ребята, ви дуже довго думаєте. Команда.
Twelve o'clock, rock, we're gonna rock around Tonight, put your glad rags on.
І двома ногами.
Join me home. We'll have some fun when the clock strikes one. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till the broad daylight.
У табір до дітлахів приїздили боксери з міста Миргород на відкриті тренування. Окремим важливим і зворушливим моментом був похід до кургану Скорботи, місця пам'яті й шани. Це стало для дітей уроком історії, вдячності й поваги. Вдячні кожному, хто долучався до оздоровлення і виховання дітей. Адже окрім занять з тренування клубу, в ем ге о «Євроклуб-Лубни» були організовані зустріч з працівниками поліції, які провели інструктаж з правил поведінки в суспільстві, зустріч з представниками де еф те ге номер один. Вони провели військово-патріотичний урок, зустріч з працівниками де ес ен ес. Вони навчали запобігати та правильно реагувати у надзвичайних ситуаціях. Кожного дня на базі була присутня парамедик, яка також проводила навчання з медичної невідкладної допомоги та здійснювала медичний супровід. ем ге о «Євроклуб-Лубни» висловлює подяку Лубенському міському голові Олександру Грицаєнку та відділу сім'ї, молоді та спорту виконавчого комітету Лубенської міської ради за допомогу в організації роботи та співпрацю. Разом виховуємо майбутнє – активне, патріотичне та небайдуже.
Руку так розкрий. Не заброшу секцію бокса, яка, яку проводить мій тренер тренерського колектива. От нашої команди, от тренерів, от усіх.